сьомого квітня на двісті сьомому кілометрі автотраси Київ-Харків-Довжанський склалась скандальна ситуація між водієм вантажівки та працівниками управління Укртрансбезпеки у Полтавській області. У місті здійснення габаритно-вагового контролю на вимогу працівника вагового комплексу водій вантажівки відмовився проходити перевірку, мотивуючи це тим, що ваговий комплекс встановлено з порушеннями.
Не порушую.
Везете, везете понаднормову вагу.
Ви доказали це, що я везу понаднормову вагу? От зробіть мені ідеальну площадку, я заїду.
Докажіть мені, докажіть мені навпаки, що я помиляюся, що ви понад норму не везете. Покажіть, будь ласка, пройдіть ваговий контроль.
Ні підписів, ні водіїв, ніхто відправляв. Чого у вас немає? Не заповнена накладна. Це накладна не дійсна.
Може, друга нормально. Мені дали одну і другу.
Так несіть другу. Несіть другу нормально, якщо є.
Мені ж дали одну для. Ну, одну мені.
Ну нема для кого? Для ГАІ дали одну, а одну для себе.
Ні, одну мені дали, а одну на вигрузку.
Ну так а де дата?
Ну, зараз при...
На підставі постанови Кабінету міністрів України від двадцять сьомого червня дві тисячі сьомого року номер вісімсот сімдесят дев'ять про заходи щодо збереження автомобільних доріг загального користування на пересувному пункті габаритно-вагового контролю повинен бути спеціальний транспортний засіб, обладнаний вимірювальною і зважувальною технікою для здійснення контролю. Місце здійснення габаритно-вагового комплексу позначається відповідними тимчасовими доріжніми знаками.
На дану площадку на веси є, а на площадку нема.
Вона затверджена чотирма службами в Україні.
Подивіться, он, зніміть уклон дороги, коли уровень іде, отам он вище, сюди нижче.
Чотирма службами дорог...
Хто? На спеціально оборудована площадка?
Чотирма службами України, да, затверджена.
У вас уровень есть?
Службою автомобільних доріг, облавтодором,
Если у вас сертификатов на дану площадку нема, покажіть, давайте уровень, що мені їхати, куплять уровень і мірять зараз.
Д П С Полтавської області, Укртрансбезпеки, підтверджено.
При розміщенні пересувних вагових комплексів допускається повздовжний та поперечний уклін.
Параметри вагового та або великогабаритного транспортного засобу для встановлення наявності перевищення нормативних та стаціонарних норм.
Ну, ось місце здійснення габаритно-вагового контролю, спеціально облаштоване місце розташування стаціонарних або пересувних, а спеціально облаштоване. Ще там десь я читав.
Спеціально облаштован, облаштовано дорожніми конусами, знаками, попереджуваними про зменшення швидкості сімдесят та п'ятдесят. Перед пересувним ваговим комплексом стоїть знак «Стоп-контроль» та обмеження швидкості до десяти кілометрів за час.
Ми читали ось працівником, що должно відповідати.
Після п'яти годин дискусій працівники управління Укртрансбезпеки у Полтавській області склали акт про відмову проходити ваговий контроль, після чого вантажівка вирушила в бік Києва, далі руйнуючи дороги. Тетяна Тарадник, телевізійна служба новин «Об'єктив».